Добрий ранок, Оленка. А чого Таїланд? Ви знаєте, я колись також замислювалась, а чого Таїланд? Це не з бухти-барахти, це, скажімо так, ця думка давно вже була в нас з чоловіком, майже з 18-го року, коли ми перший раз приїхали в Таїланд і побули тут 2 тижні. Потім кожного року ми сюди літали до війни, і нам дуже подобалось. Ну, по-перше, клімат, по-друге, люди, відношення, менталітет тайців нам дуже подобався. Подобається їжа смачна і дешева, я б так навіть сказала. Повітря морське. Ну і взагалі, от по здоров'ю, і я, і чоловік, це ми зразу ж відчули, коли побули тут. І це стало такою нашою мрією. Ця мрія, ми несли її довго тривалий час. На той час мені було ще тільки 46, і тут є така можливість знаходитись офіційно, легально точніше, якщо в тебе є віза. Тут може бути студентська віза, може бути пенсійна віза, може бути, зараз їх дуже великий вибір, ну, але не всі підходять. І коли мені було ще на той час тільки 46, ми з чоловіком так собі вирішили, що коли мені виповниться 50, а тут пенсійну візу можна оформлювати з 50 років, незалежно з якої ти країни, в них, ну, такі правила. І ми чекали, коли мені виповниться 50, щоб сюди приїхати. Чи ПМЖ, чи зимовка, зимувати. Ну, ми ще тоді не розуміли, як ми хочемо. Але почалася війна, і ми ці свої мрії відклали на потім, відклали життя на потім. Але з часом, коли чоловік пішов на війну, він мені сказав, що якщо ти поїдеш в Таїланд, значить я не дарма тут. Зараз ти будеш здійснювати нашу мрію, зараз ти поїдеш, спробуєш, чи дійсно це підходить. І потім, коли закінчиться війна, я приїду і ми тоді будемо тут уже разом. Я чинила супротив <laughs> десь півроку, але почала спостерігати, як погіршується здоров'я кожного дня. Я думаю, не мені вам розповідати, да? Постійні повітряні тривоги. Останнім часом Полтавщину почали кошмарити сильніше, прильоти біля мого дому в 200 метрах, почало випадати волосся.
З'явилася тривожність, панічні атаки, і в один момент і чоловік, і син сказали, що досить випробувати долю, збирайся і їдь. Збирайся і їдь, пробуй розпочати, пробуй все те, про що ми з тобою мріяли, втілюй це в реальність. І ви знаєте, я з вдячністю прийняла турботу своєї родини за весь цей час. Завжди я про когось турбувалась, завжди я за все переживала. В даному випадку моя родина потурбувалася про мене. І я цю турботу прийняла. Тому чому саме Таїланд? Тому що це комфортно, це покращення для здоров'я. І коли я спостерігала за іншими блогерами, всі казали, такі вікові, да, скажімо так, 50+, ті, хто тут по пенсійній візі, дуже багато казало, що почали зникати хронічні захворювання, якісь захворювання, які були знайдені за час життя, здоров'я почало покращуватись. Тому, повіривши, мабуть, тим блогерам і перевіривши себе, я прийняла таке рішення. Тому Таїланд, тому що мені комфортно тут, комфортно моїй родині в свій час було, коли ми сюди приїжджали. Але чи це комфортно було на протязі 2 тижнів, да, коли ми були тут відпочивали, чи розглядати як певний час тут знаходження, ну, як мінімум півроку, я вам зможу тоді розказати трошки пізніше, чи ці відчуття вони співпадають з реальністю, чи дійсно тут некомфортно і погано. Я не можу вам зараз сказати. На зараз вже майже місяць я тут, налагодився сон, починає восстанавлюватись волосся, вже не так його багато на подушці. Емоційний стан, скажімо, ну, сказати, що покращився на 100% ні, але все одно душею і серцем я в Україні, з Україною. Чоловік зараз на фронті, тому тут неможливо сказати, що на 100% краще. Звісно, ці емоції, які я переживаю, вони присутні. Але до чого я взагалі хочу підвести, життя одне. Тільки ви можете зробити так, як краще вам, так, як ви відчуваєте, і тільки ви можете втілити свої мрії, свої думки в реальність. Це працює, ця техніка працює. І Я хочу, щоб ви пам'ятали, що життя в нас одне, і є така, в мене такий завжди приклад, сантиметрова стрічка. Кожен з вас прожив певну частину років. Я ще тільки 51. Мами моєї не стало в 70 років. Тобто 19 сантиметрів, 19 років, можливо, я доживу до 70 років, вони є в мене. І тільки від мене залежить, як вони будуть, остаток життя, да, буде проходити. З війною я зрозуміла, що неможливо планувати на потім, неможливо щось запрограмувати, бо ми живемо тут і зараз. І ми не знаємо, що станеться через годину, ми не знаємо, що станеться через секунду. І в мене девіз по життю: живемо тут і зараз. І переїзд в Таїланд – це, знаєте, мабуть, також є така приказка: я краще пошкодую і зроблю, ніж не зроблю і також пошкодую. Ні, я зроблю і, можливо, потім пошкодую, або не зроблю і все одно пошкодую. Ну, я намагалася максимально відкрито і максимально розгорнуто відповісти на ваше питання. Тому вам дуже вдячна за таке питання, і для мене також важливо, що вам це цікаво і вас це цікавить. Гарного, тихого дня!